Вітаю, друзі! Маківник є одним із традиційних пляцків, особливо на різдвяні свята. Це старий рецепт, і я дуже хочу, щоб він був на моєму каналі. Пляцок направду готується просто із доступних продуктів, виходить дуже гарний та смачний. Обов'язково його приготуйте. Нагадую вам підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти. І розпочинаємо із підготовки маку. Отже, нам потрібен хороший мак, який не має стороннього присмаку, а також неприємного запаху. Я перемолола його на кавомолці і тепер наливаю води стільки, щоб вона зрівнялася з маком. Та відправляю це все на плиту підігріватися на маленькому вогні. Варимо під кришкою, час від часу помішуючи доти, доки вода повністю не випарується. Ось так виглядає пропарений мак. Важливо, щоб в ньому не було зайвої рідини. Охолоджуємо до кімнатної температури. 5-6 яблук потрібно потерти на грубій терці. Детальний перелік інгредієнтів залишу в кінці відео, а також під відео. Потертих яблук потрібно добре відтиснути сік. Далі підготуємо сухофрукти. У мене це родзинки та журавлина. Заливаю їх окропом, перемішую і потім зливаю воду. Можна також брати і будь-які інші ваші улюблені сухофрукти або ж робити маківник без них. До пропарених сухофруктів додаємо цедру з половини лимона. І це все перемішуємо. М'яке масло збиваємо, по одному додаючи жовтки. Далі додаємо сюди охолоджений пропарений мак, відтиснуті від соку потерті яблука, родзинки, перемішані з лимонною цедрою, манну крупу, кукурудзяний крохмаль і одну чайну ложку соди зверху. Тепер це все добре перемішуємо.
І не забуваємо про грецькі горіхи. Виходить ось така доволі густа макова маса. Наприкінці окремо збиваємо білки, цукор та ванільний цукор до утворення пишної маси та щоб цукор трохи розчинився. Збиті білки з'єднуємо із маковою масою і перемішуємо. Перемішуємо ось такими рухами знизу до гори. Дуже довго перемішувати не потрібно, щоб білкова маса не осіла. Перекладаю це все у форму, застелену пергаментом. Випікаємо такий пляцок при температурі 170 градусів. Печеться він приблизно 40 хвилин 1 годину, в залежності від товщини тіста. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою, вона має бути сухою. Також при натисканні маківник має бути пружній. Готовий охолоджений пляцок змащуємо шоколадною помадкою. У мене це вершки та шоколад. Важливо, щоб помадки було доволі багато, так маківник буде смачніший. Традиційно маківник прикрашають половинками грецьких горіхів. Я дуже люблю такі старі рецепти пляцків, вони направду є особливими і дуже смачними. Хочеться, щоб наші традиції не забувалися, а продовжувалися. Вітаю вас із святами! Бажаю, щоб у нас було по-українськи смачно. Христос рождається! Славімо Його!
Весь перелік інгредієнтів можна також побачити, натиснувши на стрілочку внизу відео справа.